На Вільнюському саміті НАТО було ухвалено рішення, що Україна розпочне переговори із ключовими державами НАТО про гарантії безпеки.
Есть поговорить о чем и с точки зрения обеспечения безопасности в регионе. Конечно, не обойдем, не обойдем э, вниманием вопросы, связанные с украинским кризисом.
Зараз такі переговори тривають із Сполученими Штатами, Японією, Канадою та іншими країнами. А напередодні розпочались переговори між Україною та Німеччиною щодо двосторонньої угоди про гарантії безпеки. Під час першого раунду переговорів Київ та Берлін обмінялись баченням підходів до майбутніх гарантій безпеки, їхнього формату та наповнення, а також узгодили план подальших дій. Без Німеччини неможливо уявити дієвість гарантій безпеки, а також майбутнє членство України в євроатлантичній спільноті. Саме тому початок двосторонніх безпекових переговорів з Німеччиною є такий важливий. Нагадаємо, що Німеччина долучилась до п'яти інших держав Великої Сімки, з якими Україна уже розпочала відповідні двосторонні переговори.
Ну, треба розуміти залежність Китаю від Сполучених Штатів. Чим буде більшою ця залежність, тим активніше Китай буде пробувати тиснути на Росію. Тому що взагалі така, ну, перетікання фінансів відбувається наступним чином. Е, негативне сальдо торгівлі С Ш А із е, Китаєм складає триста чи триста п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто Китай отримує триста п'ятдесят мільярдів від торгівлі з С Ш А, потім він торгує з Росією, і пози-, ну, негативне сальдо Китаю в торгівлі з Росією складає, по-моєму, тридцять чи тридцять п'ять мільярдів доларів. Тобто Росія отримує з Китаю тридцять-тридцять п'ять мільярдів доларів, які може легко тратити на зброю, ну і на все інше. Ну і найдивніше, що, по суті, підтримка, ну, е, негативне сальдо в торгівлі плюс е, закупівля критичних для Росії е, е, товарів, тобто вуглеводнів, насправді і є дотацією Росії і агресією Росії. Тому е, варто лише згадати, що без е, волі Пекіна ні Іран, ні Північна Корея навряд би щось поставила з озброєнь Російській Федерації. Тому Китай тут е, лукавий, але зараз, по-моєму, визріла ситуація, коли залежність Китаю від С Ш А починає бути надто гострою. Найперше хочу нагадати, що Сполучені Штати, Джозеф Байден розпорядився обмежити доступ е, мікросхем і чіпів на території Китаю.
З обмеженням поставок чіпів китайська промисловість почала просідати. Звичайно, що Китай, через Китай певні е, чіпи потрапляють і на територію Росії, і Росія з того виробляє своє озброєння. Але це вдарило суттєво по китайській промисловості. І найголовніше, що з Китаю на тлі обвалу оцих будівельних пірамід, які в багатьох провінціях Китаю були основою їхньої економіки. І ці піраміди почали сипатися і, і наносити величезну шкоду китайській економіці. Відповідно, зараз частина американських інвесторів починає підриватися і виводити кошти із Америки. І не просто кошти, виводити виробництво. Наприклад, той самий Apple, ну, iPhone, котрий вони вже виробляють на території Індії, по-моєму, п'ятнадцять відсотків своєї продукції. І е, зараз на територію Індії, В'єтнаму починає масово перебазовуватися інше виробництво з Китаю. І в Китаї це розуміють. І якщо вони не зупинять цього, то тенденція до гальмування китайської економіки почне е, ставати обвальною. Вона викидає на вулиці е, сотні молодих людей, особливо така, ну, цей прошарок промисловий, біо, промислові біороботи, люди віком до тридцяти п'яти років, серед них масове безробіття, що потенційно робить вибуховою вулицю, вибухові протести, і Китай, ну, для Китаю будь-які вуличні протести завжди дорого. Тяньаньмень в пам'яті пекінської комуністичної влади занадто закарбувалося.
Ну, до речі, от як би там не хвалили один одного Байден і Сі Цзіньпін, але Байден таки не утримався після переговорів з лідером Китаю, знову назвав його диктатором, а у Пекіні розкритикували таку заяву, бо вони хотіли подати це як перемогу китайського лідера і китайської дипломатії. Подивімося цю заочну перепалку.
Так і є, він диктатор у тому сенсі, що керує комуністичною країною, форма правління якої абсолютно відмінна від нашої.
Такого роду заяви є вкрай некоректними і безвідповідальними політичними маніпуляціями, проти яких Китай рішуче виступає. Необхідно наголосити на тому, що завжди знайдуться ті, хто намагатиметься посіяти розбрат і завдати шкоди китайсько-американським відносинам, але їхні спроби не матимуть успіху.
От Байден, він, він, він досить так точно завжди характеризує лідерів інших країн. Пам'ятаєте, коли у нього запитали, чи він вважає вбивцею Володимира Путіна, це було якраз у квітні дві тисячі двадцять першого року. Він сказав, так, я вважаю Путіна вбивцею. Чи вважаєте ви диктатором Сі Цзіньпіня? Так, він диктатор, я з ним зустрічався, але він диктатор. Чи це якось, по-вашому, впливає от на бажання Сі Цзіньпіня, на його пропозиції до президента е, Сполучених Штатів Америки взяти відповідальність за все людство, як він казав? Тобто, ну, фактично, Сі Цзіньпін запропонував Байдену поділити світ чи сфери впливу світу і таким чином взяти відповідальність за е, людство. І чи є серед е, цього от поділу місце для Путіна? Чи він на, на тлі двох слонів виглядає взагалі моською?
Справа в тому, що залежність Путіна від Китаю стає все більш вражаючою, і коли Путін пробує вибудовувати трикутник політичний Пекін, Вашингтон, Москва, то це викликає і в Вашингтоні, і в Пекіні великий регіт. Тому що крім ядерної зброї, в принципі, ні, нічого, яких, ніяких козирів у Путіна немає. Тим більше, що економіка Росії – це одна десята від китайської економіки і одна, мабуть, п'ятнадцята від американської економіки. Але суть в іншому. Суть в тому, що Сі ж свідомо вибудовує поля, полюс саме диктаторський. Чому Сі працює переважно з диктатурами? Хоча нагадаємо, що на десятилітті одного поясу і одного шляху з'явився, наприклад, Орбан. З Європи там було двоє керівників – це Вучич, президент Сербії, і Орбан. Ну, Орбан давно вже числиться таким непорозумінням європейським. Ну, очевидно, що е, лідера Угорщини тягне на коло рідних народів, адже найближчими до угорців народами є, ну, братами-близнюками є ханти і манці, треба нагадати. Так що, е, ну, для реготу можна сказати, що в Радянському Союзі Ханти-Мансійський автономний округ дуже часто називали Хохломансійський. Тобто, як не крути, але сусідити із українцями доведеться чи там, чи там. Що ж до е, диктатури? Мені здається, що Китай перебуває в такому стані, що йому, що китайську владу можна називати будь-як, і Китай буде обтікати, але буде посміхатися і е, триматися, власне, за економічний кейс. Бо в разі обвалу економіки Сотні мільйонів китайців опиняться на вулиці. Сотні мільйонів. Це означає, що Компартія повністю провалює всю свою доктрину на нарощування внутрішнього споживання. Ми бачили, який терор Китай ввів під час ковід. І це ще хочу нагадати, що Байден обійшовся із Сі дуже лагідно, тому що, наприклад, Трамп насправді називав, ну, закликав світ повісити всю відповідальність за ковід на Китай і вимагати компенсації.